Є одна штука, котра мені не дає спокою. І ти як бренд-стратег і людина, котра розуміє в комунікації, поясни мені. Раніше, коли у нас не було інтернету, але я виходив у двір, і ми грали в якусь гру. Ну, там, квача, сабже, це гаряк, коротше, всі ці, котрі я пам'ятаю.
Я книжки читав у той час.
І <laughs> колись я поїхав в іншу область, і ті ж самі ігри були.
Ну-ну.
Яким чином передавались правила гри, та це ж не в генетичному в якомусь коді. Що відбувається? Чому так?
Ну, правила всі знають від інших людей. Інша справа, що є нюанси у правилах. Там вишеногий квач, наприклад. Хтось скаже, що на лавочку можна, а хтось скаже, що не можна. Але він вишеногий, і це зрозуміло.
Ну, тобто, це передається як?
Від людини до людини, тільки від людини до людини. Ніяких інших ефімерних, там, небесних сфер у цьому немає.
Це неймовірна комунікаційна стратегія.
Ми, врешті-решт, я не знаю, куди там переїжджав ти, у які країни, але навряд чи у Японію, правда?
Та, та, ні, це...
Ну, це індоєвропейська культура, яка більш-менш однакова, і всі ці ігри, як і казки, вони плюс-мінус, плюс-мінус однакові.
Ні, це... Ну, єдине, що е, у Львові це називався квач, а у нас, я з Донецька, у нас називався латки він.
От. А квач – це слово звідки?
З Польщі?
Ну, це англійське слово взагалі, просто перекорьожене.
Це яке?
Кетч.
Кетч. О, пишіть в коментарях, як у вас називалася ця гра.
А латки – це щось таке слов'янське дуже, так?
Ну, мабуть, мабуть. У мене до тебе питання, як завжди. Знов про гроші та дизайн. Чи знаєш ти, коли був найдорожчий зроблений лого? Що це за бренд і скільки він коштував?
Ні, взагалі не знаю.
Це була розробка айдентики та логотипу для компанії Symantec. Вона займається кібербезпекою. Ще підсказка, у дві тисячі десятому році це було. Давай ти зробиш допуск, скільки грошей воно коштувало. Ну, якщо це один з найдорожчих логотипів. Давай тобі підсказку. Він не дуже виглядає.
Ну, в ай ті-компанії я взагалі мало знаю гарних логотипів, але не дуже це знов-таки твоя думка. А, дванадцять мільйонів доларів.
один мільярд двісті вісімдесят мільйонів.
Логотип.
Ну, айдентика, да.
Айдентика.
Я почав, я теж, я типу думаю, да, ну ладно, почав ресерчити, я так і не зрозумів, чому. Я думав, може там перекуп. Але потім сам я зробив собі висновки. Це для того, щоб потім два чувака сиділи і розповідали про якусь невідому Symantec з великою витратами на логотип. Вони купили собі не логотип, а не робили, зробили, знаєш, як книгу рекордів Гіннеса. От вони зробили собі айдентику і, і піар. Я ще придивився до нього, може там є якісь сенси. Ні, ніфіга, просто там галочка і на жовтому фоні. Коротше,
Mm, угу.
ну подивишся, я думаю, буде цікаво. Добре, То ми розпочали, ми розпочали знов нашу бесіду. І знов з вами я, Артем Беседа, креативний директор та засновник агенції Rocketman. І зі мною
Олександр Катков, бренд-стратег.
ми сьогодні продовжимо, продовжимо розпутувати цей клубок. І тема звучить дуже е, життєво, як колись сказав наш клієнт. Він запитав мене, чому б так дорого? І це він коли побачив прайс на айдентику. І сьогодні я хочу от розплутати цей клубок. Чи може айдентика, ну, припустимо, там середня по ринку в бутікових агенціях це п'ять-десять тисяч коштувати. І чому вона стільки може коштувати, чому не може?
В Україні.
В Україні, в Україні, да, да, да. І за що ці гроші е, ви купляєте? А, і почнемо з того, що давай візьмемо все, все ж таки десять, тому що більш велика цифра, цікавіше, як її аргументувати. Я хочу спочатку знов синхронізуватись і зрозуміти, що взагалі вкладається в айдентику. Візьмемо випадок, коли ми робимо логотип, фірмовий стиль, там, папку, конверт, бланк, щось таке, ну, типу, там, п'ять-десять елементів. І, по суті, айдентика, ти колись говорив, да, що айдентика від слова ідентифікувати, тобто це те, що, е, як вас відрізняють від інших.
Ідентифікувати.
Як ти вважаєш, взагалі нормальна ціна за це яка?
Точно ніякої. Як ми минулого разу і казали,
А, ми, да, ми це говорили.
як і ідея, так і ну, будь-який креативний продукт не має ціни.
Ну, мені здається, що тут треба знов-таки е, будемо різати цю ціну, і треба розуміти, за що платиться це все, за, куди йдуть ці кошти. Перше, да, це те, що ми очами будемо чіпати і бачити, це дизайн саме. Ну, це верхівка айсбергу. А що нижче? Нижче це е, швидкість, це правки, це е, люди, котрі це роблять. І е, якщо це переводити в якусь формулу, е, то треба розуміти, що коли ви приходите до агенції, е, дизайн роблять люди. А що таке гарний дизайнер, от, на твою думку? От, е, чим відрізняється середній дизайнер від топового?
Ти знаєш, я от на цій території дуже погано себе почуваю, бо я взагалі не розбираюся у дизайні.
Ну, уявимо, ти клієнт. У тебе якась компанія, сорок людей у тебе, і ти от хочеш оновитись. У вас якісь на коленки, як завжди, є логотип, і от.
Насправді, можливо, моя думка не популярна, все одно головним критерієм буде подобається, не подобається. Якщо б я почав далі рефлектувати і ставити себе на місце якогось там заказчика, який дійсно платить, ну, виразні гроші на це, то я, мабуть, ще б хотів Подивився би на якесь навкілля, ну, які зараз там. Знов-таки, якщо я розбираюся, то я б казав про тенденції, якщо я не розбираюся, якщо я взуття шию, то я просто подивлюся, які бувають логотипи взуття. Тобто я якимось чином надивлений. Я, мабуть, менше надивлений, ніж твої дизайнери, але в мене якесь уявлення. Ще саме я, я б досить детально описав, чого я очікую. І далі дивився би на те, чи відповідають результат моїм очікуванням. І отут мені здається, що от на цьому етапі, на точці нуль, дуже важливо там теж правильно домовлятися. Досить детально опитати клієнта, чого саме він очікує. Бо іноді оця інтуїтивна штука, та я точно знаю, чого він хоче, вона може зіграти дуже погану гру для вас.
Ти ключове сказав, і мені здається, що це одне з головніших, за що ви платите, надивленість.
Угу.
І можна зафіксувати, що поганий, середній та крутий дизайнер – це все ж таки є талант, безумовно, але це все ж таки більше про надивленість. І коли ви платите більше грошей, то, скоріш всього, в цій команді більш надивлені люди, і ви купляєте їх досвід. Тобто людина працювала, багато кейсів, вона знає, які помилки, і вона знає, чому зараз ви зробите пакування, наприклад, ну як у нас було, да, там ми робимо, клієнт хоче такий колір, а ми вже стикались в друці з цим, і що це проблемний колір. І ми розуміємо, що зараз ми завдяки своєму досвіду зекономимо гроші клієнта, і тому я вважаю, що це коштує десять тисяч. І надивленість та досвід – це те, за що ви переплачуєте.
Це погане слово переплачує. Бачиш, ти сам, ти сам себе у пастку ставиш.
Біль моя, біль.
Дивись, це дійсно класна штука. Ти сам себе ставиш у цю пастку через те, що в тебе підспудно виникає вже цей комплекс меншовартості.
Угу.
Тобто ти чуєш постійно, що хтось там переплачує, і ти навіть повторюєш це слово за цими людьми. Ні, вони просто платять. Ми всі розуміємо, що людина може купити «Жигулі» і «Ламборгіні». І там, ну, ми можемо сперечатися, я не розбираюся в автомобілях про якісь технічні характеристики, але ми розуміємо, що на «Ламборгіні» там в більшій ступені вартує не через свої технічні характеристики. Те ж саме стосується айфона, так?
Угу.
Але ми з тобою обидва керували так чи інакше рекламними агенціями, ми дійсно розуміємо, що вперше за все клієнт платить за час, бо ми, ну, логотип – це не речі, які там складаються на складі, так, і десь переховуються, їх можна потім поставити на полиці, і коли-небудь вони продадуться в залежності від терміну придатності, так? Це буквально ті години, які люди тратять на те, щоб намалювати. Це по-перше. А по-друге, повністю погоджуюся досвід. Бо людина, яка працювала три роки дизайнером, десять років, п'ять років, через прості капіталістичні правила, вона просто, її година буде коштувати дорожче. От і все.
Так, так.
Мені здається, класний лайфхак для того, коли ви обираєте агенцію, можна задати, задати незручне питання, у них є прайс, і задати, чи там, як вони костують це все, чи вони погодинно це вимірюють, і чи, наприклад, є у них є дуже класний український сервіс WorkSection, це не інтеграція, і там ти фіксуєш, скільки годин ти витратив на проєкт. Якщо у агенції десять тисяч коштує послуги, то, скоріш всього, воно оцифровано, воно повинно, це не інтуїтивна ціна. Тобто ви розумієте, що вони десять тисяч вкладають вже багато годин роботи. І якщо це рахувати в якийсь такий алгоритм, то можна сказати, да, там, ну, грубо кажучи, на проєкт п'ятдесят годин, двадцять відсотків на проджекта, на сервісну якусь частину, то там виходить вже, якщо година там сто доларів десь команди коштує, то це може виходити вже п'ять тисяч тільки. Тобто там виходить сама собівартість цієї роботи, якщо вони вкладаються в годинах, дуже високо.
Абсолютно вірно, дивись. В тебе є люди, які працюють певну кількість годин. У мережевих агенціях з розвинутими процесами це настільки прозоро, що це єдиний взагалі спосіб торгуватися.
Угу.
Бо з такими агенціями великі клієнти, там трансконтинентальні, торгуються не за тотал, чому так дорого, чому так дорого. А вони торгуються за ці години, бо у годинах в тебе не тільки ці дизайнери, там, арт-директори і так далі, і так далі, а ще й е, кількість ітерацій правок е, і так далі, і так далі. А все інше, що ти кажеш, е, якщо це рекламна агенція, то, то власне, годує рекламну агенцію ця людина, арт-директор, дизайнер, е, які працюють руками. Але за ними наглядає креативний директор, який керує цим процесом, спостерігає, щоб рівень був відповідний і так далі. Працює бухгалтер, працює юрист, працює жіночка, яка прибирає, миє підлогу, купується кава, туалетний папір і все інше, і все інше. І, звісно, це сто, як мінімум сто відсотків надбавка просто для того, щоб твій бізнес жив. І якщо ти е, спілкуєшся з бізнесменом по той бік столу, то врешті-решт він теж знає, як заробляти, так? Він теж знає, де там в нього маржа і скільки це коштує. Умовно, він має тоді питати в тебе не чому б***ь, так дорого, а чому б***ь, в, в, в твого арт-директора така велика зарплатня.
Угу. І давати йому номер його, щоб він...
Оце вже питання. Ну так, так, оце вже, оце вже питання.
Алло, <laughs> наша.
І тоді це вже довга дуже історія, яку ти навряд чи йому донесеш, що ця людина працювала багато років на ринку, що там такі-то, такі-то умови на ринку, і щоб тримати у себе такого спеціаліста, ти маєш забезпечувати таке, і так далі, і так далі, і так далі. Але це ж його не цікавить.
Ну так. Мені ще подобається думка, що коли, якщо задача саме дизайн, візуал, айдентику зробити, то ти все одно вибудовуєш якісь відносини, і ти новим оцим дизайном повинен запалити клієнта, надихнути його, щоб він настільки повірив, і е, не сам дизайн коштує десять тисяч, а відчуття. І відчуття, ну, сервіс ок, але якщо на презентації тобі е, скажуть вау, то це значить, він подумав, що десять тисяч це і замало було. І ціль, мені здається, дизайну, окрім там бізнесових, це все ж таки якісь такі матерії про натхнення, про е, те, що ти хочеш показати таку красу іншим. І ти робиш айдентику не на рік зазвичай. Ну, давайте два мінімум роки. Ні.
Якщо на два, це дуже дивно.
Чого, а наскільки?
Ну, п'ять, десять.
А.
Ми повертаємося до чупа-чупса і Кока-Коли завжди, так?
Е... Ну, давай, да, давайте три-п'ять років ми робимо айдентику. І давайте порахуємо десять тисяч на п'ять років. І це, це, це ж ви одягаєте свій бізнес. Це ви обираєте е, Баленсіагу, <laughs> давайте так порівняю, чи, е, ну, там, звичайно, Баленсіагу.
Ні, ну, знаєш, може тобі потрібно на цьому, на зустрічі, на першій зустрічі з клієнтом, коли ви тільки знайомитеся?
Одягати Баленсіагу?
Ні. Подивитися, який в нього телефон і на чому він приїхав. Бо от такі речі, як телефон, кросівки та автомобіль, ну, дадуть тобі відповідь, чому так дорого.
Ну, там.
Бо якщо він приїхав на Таврії, то ти можеш просто дуже ввічливо з ним поспілкуватися, поручкатися і попрощатися. Бо він дуже детально і аргументовано пояснить тобі, чому йому зручно і якісно їздити на Таврії і її обслуговувати.
А чи якщо вона тюнінгована, то теж?
Але це Таврія. І мені подобається твоя думка про те, що у нашому бізнесі маржа лежить десь у цьому вау. І якщо ця людина не здатна чи не схильна платити за вау, в принципі, у своєму житті, то на цьому і крапка.
Угу. Угу.
Можливо, це не претензія до нього, а правило для тебе. Подивись, що це за людина, як вона живе, як вона будує своє життя, за що вона взагалі платить. І, можливо, тобі просто <laughs> потрібно зупиняти розмову досить рано, щоб не витрачати час.
Угу.
Бо, знаєш, є ця історія, а, у тебе айфон, от придурок. В мене нормальний, і далі йде якась назва, навіть не Xiaomi, не Huawei, а щось взагалі не від...
Не будемо обсирати ці.
А, ні, так я ж, бачиш, я з цієї позиції кажу, бо я якраз людина, яка заплатила за iPhone.
Ага. Ага.
От, і, і це моя позиція, якийсь там Huawei, хоча я розумію, що таке <laughs> Huawei.
Просто якщо десять тисяч поділити на е, три роки, мені здається, математично вираховував, це двісті, двісті сімдесят доларів в місяць.
Мені, мені правда, мені навіть не подобається три роки. Ну, скажи мені, назви мені хоч один бренд, який змінює логотип раз на три роки. Це тупо.
Я, я змінював два рази на рік через те, що ну, перший раз був ребрендинг, а потім ми із Гагаріна виходили в інший.
Ні, ну це з Гагаріна це конкретна причина, але уяви, що, що ти цукерки чи якийсь солодкий напій.
<laughs>
Що може статися, щоб ти через три роки змінив логотип?
Я можу собі уявити якісь там обновлення упаковки, так, пакування.
Ну так, да, я розумію, да. Ну, ну тому треба розуміти, що ви раз вкладаєтесь, але це не окупається.
Три роки? Ну серйозно? П'ять, ну п'ять мінімум.
Ну, давайте бути чемними, це десять тисяч, вони не окупляться. Нема такого, що ви заплатили.
Ми маємо, мабуть, казати не про окупатися, а про якийсь ромі, Return of Marketing Investments.
Ну, та, та, та. Очікування від того, що це більш про якість, ніж про кількість повернення грошей. Я не знаю, як тут це синтезувати в якийсь термін, але важливо зазначити, що в якийсь момент бізнесу краще піти і зробити це раз круто, ніж робити, доробляти це. Ну, звісно, якщо у вас маленький якийсь мікробізнес, то, будь ласка, фріланс, можна йти. Але мені здається, коли ти ви, рахуєш йти тобі до агенції, до середньої, до фрілансера чи там до знайомого, треба розуміти, що і порахувати, я порахував би свій, свою годину часу і зрозуміти, скільки годин сервісної частини від мене заберуть, щоб якщо моя година дорожча, то мені краще віддати це все. Тому що фріланс там чи маленькі агенції, нема сервісу як такого.
О, оце теж, це про те, що я і казав, що є конкретно дизайнер, який щось малює, а окрім туалетного паперу, кави і бухгалтерії, я забув сказати, що так, це проєкт, який має хтось менеджерити. І, а, а звідки візьметься зарплатня project менеджеру? Ну звідки?
Да, да.
З повітря? Звісно, вона закладена. Більш, більш того, це просто ну, ти маєш буквально рядком у кості вказувати менеджмент проєкту. А чому так дорого? Бо, бо так, бо у вас буде добрий менеджмент. Але знов-таки, я, я, от, класний аргумент про колір, з яким будуть проблеми, але таких аргументів в тебе буде дуже небагато, дуже мало.
Да, мало, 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 мало.
А, а сімдесят відсотків аргументів в тебе будуть от про цей вау. І тут потрібно розуміти, що, чи готова людина за це платити, чи ні. І на вході.
Ну, так.
Тільки на вході.
Так, я згоден. Теж хотів зазначити, мені здається, що коли великі агенції, ну, у нас є там top of mind, так скажемо, там Федорів Банда, фактор того, що ви переплачуєте, ви з'являєтесь у них в портфоліо. І ви в медіа е, зазначаєте, що ось такий бренд, е, наприклад, замовив у банди. І ви вкладаєтесь не тільки в дизайн, а й в піар.
Це як з цією історією з Симантеком.
Так? Так. Ну, тому я розумію, чому у цих агенцій такий бюджет, тому що окрім бюджету на е, дизайнерів, супер-арт-директорів і так далі, вони ще кусок котлети цієї грошової ви платите за просунення бренду саме агенції.
Ну, навряд чи Приватбанку це потрібно, але якщо ви там поменше, так.
Ну, я більш не... не, ну, але все одно, Приватбанк – репутаційна історія.
Це державна структура, чувак.
Mm. Ну і держава.
Ні, от держава буде завжди відшукувати де поменше.
Чому Приватбанк не може звернутися до мене, наприклад?
До тебе якраз може. І, і мусить. А до банди не зовсім не обов'язково.
Приватбанк – це ж все одно а, про довіру. І якщо воно, вона замовить у банди, вона для аудиторії банди це теж охват бере. Тобто це все одно, мені здається, вигідніше в плані піару.
Для банди, для банди так. А для...
А для Приватбанка ні.
Нащо? Ну, у Приватбанку аудиторія – це жіночка в цьому, у Глевасі. Вона цей, отримує пенсію.
А, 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 я, а я чому?
До чого, до, до чого тут банда?
У мене ФОП на Приватбанку.
Ну, хіба що.
Перейду в Гліваху.
Да.
Е, ну, не знаю. Ну, у мене, я не можу зараз контраргументувати, але чомусь <laughs> чомусь мені здається, що все одно...
От, от і добре. Ні, твій, твоя теза про те, що це працює, мені відгукується, я повністю згоден. Я просто кажу про те, що Приватбанк бренд набагато більший, ніж банда. І йому не потрібно там за, за рахунок піару на сайті банди чи на Фейсбуці банди якимось чином себе просувати.
Так, безумовно, безумовно, безумовно. Да, звісно, ми так в іншій кімнаті обговорюємо це, а там інші якісь причини, але все одно я розумію, що і банда дає результат, котрий вони розповідають, і тому, може, прийшов Приватбанк. Це, це типу, вже інша історія. Ну, а ти вважаєш, що десять тисяч це дорого?
В мене немає десять ка.
Зараз нема.
Mm-mm.
На що ти прийшов? Я думав продати.
Ну, ми можемо, ми можемо уявити собі, наприклад, якусь українську поетесу, так? Яка хоче собі фірмовий стиль, там, логотип і так далі. А в неї скількись там тисяч підписників в Інстаграмі.
Угу.
І в неї немає десять ка на логотип. Але вона дуже хоче у вас логотип, бо ви дуже крута агенція. Для неї десять ка – це нормальна ціна?
Ні.
Але ви будете з нею працювати?
Ну, цікаво поговорити би. То тут ми вже обираємо. Ну, до речі, мені сподобалось, як е, говорив на одному з курсів е, Паша Вржещ, це один із засновників банди, що ідея нічого не коштує. Ну, і ти мені це теж транслював. І мені подобається, ну, насправді так і є. Дизайн – це ідея, воно може нічого не коштувати, а може коштувати десять тисяч.
Тут таке питання, знаєш, взагалі філософське. Взагалі гроші, ніч... ну, гроші – це абстракція.
Ну, так, так.
Навіть там умовний, не знаю, залізна руда.
Ну, це інструмент обміну і все.
Чому вона Так, чому вона стільки коштує? Ну, чомусь вона стільки коштує. Якісь механізми сторіччями на це працювали. Але це просто залізна руда. З залізної руди роблять залізо, з заліза, заліза роблять прокат, з прокату роблять ще щось, і це скількись коштує. Люди просто домовляються, що стільки воно коштує. Тому, тому твоє питання десять ка ще дорого це ні, абсурдне, абсолютно.
Я розумію, чому ти питання це ставиш і, тому, і чому ти його виводиш на публіку на YouTube, бо ти хочеш отримувати десять тисяч за логотипи, це нормально. Але ставити питання це багато чи мало, це абсурд.
Мені цікаво, глядачі вважають, яка нормальна ціна за логотип. І за яку, наприклад, ціну ви вже замовляли. Можливо, є досвід, де ви чи розчаровані, чи зрозуміли, за що ви оплатили. То чому так дорого?
Бо стільки воно коштує.
Дякую. Це був подкаст «Бесіда про бренди», тому ставте лайки, ставте колокольчики, пишіть в коментарях, донатьте за зе ес у, донатьте на подкаст. Це не зависло, я так просто дивлюсь на вас. І до нових зустрічей.